Привіт! Ви мене питали про мінуси цього автомобіля.
Вы меня спрашиваете, какая погода на море в конце.
Кто у тебя нахуй спрашивает? У тебя три подписчика, блядь, что ты пиздишь?
У тебя кто-то об этом.
Окей, автор я цього питання, ніхто мене не запитував, ну я все ж таки думаю, це буде цікаво всім. А, володію я цим автомобілем плюс-мінус один місяць, і в мене вже є, е, скажімо так, в голові підбірка десяти мінусів цього автомобіля. Я от сам собі прокручував і думав, на Фабії я за весь час, за всі там вісім місяців, я, чесно говоря, десять мінусів я не знайшов. На цей автомобіль я за місяць вже знайшов десять мінусів. Я думаю, вони будуть тільки збільшуватися, зменшуватися тут нема чому. Так що поїхали. Першим мінусом я хочу виділити щитки, щотки, дворники. Дивіться, значить, щоб помити вікно, ну нормально, поняли, да? Треба підняти щотку. Вона тут не піднімається. Бачите, вона не піднімається, вона б'ється об железо. Але тут вже є царапина така, ось, от дивіться, тут видно, мабуть, не видно, добряча така. Хтось підіймав і поцарапав автомобіль. Тупость неймовірна, але це ще не все. До першого мінуса входить також отака ерунда. Коли я їду з відкритим вікном, я починаю включати щотки і омивач скла. Дивіться, куди тече вода. Але дивіться, це вона просто скапає сюди. Але коли на швидкості, вона тупо аж сюди до руля, поняли, летить. Тому перший мінус ось такий. Другий мінус, я рахую, це оцей ремінь безпеки. Ну, що з цієї сторони, що з іншої. Дивіться, коли я сідаю, оця ерунда, отак, дивіться, я прямо на неї сідаю, поняли, оцей пластик. І воно вдавлюється в сидіння з такою силою, що мені кажеться, що воно зараз просто порве сидіння. Тобто мінус, ну, конкретний. Якщо буде людина трошки а, поплотніше, я то маленький такий, худенький, да? Але люди, які трошки будуть побільше, ніж я, то ну, конкретно будуть цепляти і з конкретно більшою силою вони будуть оцю пластмаску вдавлювати в сидіння. Тому така якась ерунда. На що воно взагалі тут придумано, я не знаю. У всіх машинах більш-менш якось воно зверху йде, якось сюди воно на стіночку, тут, бачите, прям в сидінні ось зробили. Так що таке. Третім мінусом я рахую це задні сидіння. Що саме з ними не так? Ну, з ними саме, в принципі, все так, але дивіться, вони болтаються, подивіться, тупо болтаються. Отута, тут ще, ну, тут так само, в принципі, воно болтається. Бачите, навіть трохи є звук. Так, я не скажу, що це прям критично, там воно не тарабанить, питань немає. Але, ну, типа, блін, я ж не на Фабії, вроді би ж Тесла, і повинно бути щось покраще. Але ні, такий мінус є. Четвертим мінусом я рахую це підвіска. Продемонструвати я вам її не зможу, тому що, Е, ну, як ви її відчуєте, яка вона. Значить, скажу в двох словах. Так, вона жорстка, але так, щоб сказати, що критична і вона мені доставляє якийсь дискомфорт, то ні. Тому що я їжджу даже по місту, в основному даже по місту, то, що по трасі там вообще не чувствується, типа, ця подвеска там по барабану, яка вона, на мій погляд. А я, я, я не спеціаліст. Вот. А по місту, ну, мені тільки один дискомфорт, е, це воно доставляє, це коли під'їжджаєш до лежачого поліцейського, то треба повністю зупинитись. Обережненько заїхати на нього і обережненько з'їхати. От якось так. Оце є нюанс, один такий мінус для мене. Да. А так, в принципі, це мінус не критичний. То, що там всі пишуть, там жорстка така. Ні, я не згоден взагалі. Мінус номер п'ять – це безрамні вікна. Дивіться, виглядає це, ну, реально прикольно, класно виглядає. Дуже так, знаєте, як раніше, типа там в Ралі, в джі ті ей, да, оце Subaru Impreza, да, прикольно, класно. Але, дивіться, який є мінус просто капець по цій історії. Подивіться, як воно болтається, наче якусь ігрушку, типа, трогаєш, знаєш, щас трошки надавиш, і воно просто лопне. А знаєте, як наші люди, вони ж, типа, ну, не орієнтуються, да, в основному там. Отак ніхто не закриває двері, там одним пальцем даже. Всі беруть отак вікно і толкають тут двері. Тому мінус существенний. Мінус шостий – це дзеркала. Вони вроді би нормальні, вроді би видно в них, вони навіть затемняються ввечері, але коли я їду, то задню машину я бачу приблизно так, до середини, коли вона приїж-, під'їжджає, я її вже не бачу. Тобто, ну, десь, типа, чуть-чуть дальше, поняли? Там. Коротше, одним словом, є мертва зона. Так, Тесла вирішила це питання. Камери. Коли включаєш поворотник, з тої сторони, значить, камера нам в монітор показує, що там їде машина. Все якби добре, але, по-перше, на що я тоді дивлюся в дзеркало, якщо мені треба ще дополнительно дивитися в монітор. Це перше. Друге, в моніторі дуже часто нічого не видно, коли є сонце. Ну, може, якщо там підсвітку велику зробити, може буде нормально, але я працюю постійно за комп'ютером, і я монітор роблю мінімальною е, це яркостю, то я не бачу нічого. Мені приходиться головою отак, типа туди трохи, ну, в зеркало, типа, заглядати. Але я читав, що можна придбати е, європейські дзеркала, вони звичайні, без отакої ерунди. Тому в подальшому, звісно, я постараюся вирішити це питання. Сьомий мінус, що в цьому автомобілі не врахували те, що тут треба, щоб був домкрат і запаска.
Чомусь у всіх автомобілів це, ну, норм, тут стрьом, якось так. У мене інших слов немає. Я не знаю, типа, ну, якщо десь в селі, якщо десь там на полі е, лопнуло колесо. Тобто, ну, типа, ну, я не знаю, не зрозумів цієї логіки, але е, тут предусмотрено отакий, отакий балончик. Але чи він предусмотрений цим автомобілем, ну, з заводом, я не знаю, може це попередній власник його положив, я не в курсі, але я дуже сумніваюся, що такий балончик допоможе при якомусь там порізі, наприклад. Да? Тому єрунда якась, єрунда. І плюс тут немає ніякої ніші для запаски і для домкрата. Типа ложи просто його отак.
Восьмим мінусом.
Я вважаю це те, що е, тут присутствують звуки при їзді дешевизни. Тобто е, скрипить пластик е, бардачка, скрипить е, пластик, оце там, де цей ремінь безпеки, оця така вся втулочка там з цими моментами, воно теж скрипить, поки його там не потрогаєш, не пошевелиш. Тому такий мінус присутствує. Да. Може, десь е, можна там щось поклеїти, щось зробити. Ну, можна, мабуть, все, і обішумити її можна, але ж питання в тому, що ми ж вроді би купили не Фабію, да? Тому якби не дуже приємно, що тут є такі нюанси, приблизно як у Фабії. От. Тому мінус, однозначний мінус. Дев'ятий мінус – це те, що цей автомобіль заряджається дома, ну, в гаражі. Я в гаражі заряджаю від звичайної розетки, і це займає часу від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. Ну, може, навіть більше, ніж двадцять чотири, але в мене такого не було. Я не роз-, не розряджав її до, там, до, до п'яти, і до ста я її також не заряджав. Тому в моєму випадку це до двадцяти чотирьох годин вона заряджається. Це, звісно, багато, але, ну, враховуючи те, що можна докупити е, якусь зарядну станцію в гараж поставити, так, це рішення, але, ну, звичайний обиватель наш, то у нього є просто розетка, і двадцять чотири години заряджати автомобіль, це є, звісно, довго, тому такий мінус. І самий останній десятий мінус – це оці ручки. О, дивіться, навіть хтось не дозакрив. Ну ладно, то, звісно же, я. Ну, так, в общем, дивіться. Ручка отака, да? Дуже багато людей не знають взагалі, як їми користуватись. Підходять і стукають, і як хочеш. Але Це один нюанс. Другий нюанс, дивіться, коли людина закрила двері і вона не дозакрила цю двері, і ти кажеш, перезакрийте двері, тому що, ну, якби ви не дозакрили. Вона швиденько відкриває і закриває. О, бачите, і вона не закрилась. Тобто, поки оця ручка не прийде до самого туди в ісходне положення, двері не закриються. Це дуже бісить, тому що така ситуація, ну, там часто возникає. Дуже часто. Ось такі я мінуси виявив для себе буквально за один місяць. Я не знаю, що мене ще, чим мене ще здивує цей автомобіль. От, але <laughs> десять мінусів отак сходу. Але, але, е, це мінуси. Я ні в ку- жодному разі не кажу, що цей автомобіль поганий, тому що я планую записати відео про плюси цього автомобіля, і плюсів, плюсів, ну, особисто для мене, набагато більше, ніж мінусів. Я планую на цьому автомобілі е, подорожувати, е, їздити по роботі у відрядження. Я планую знімати контент трошки е, іншого формату, не того, що я знімав раніше. Е, таксі е, мені не цікаве, але я все ж таки, а вже ж познімаю е, про це відео, щоб ви розуміли, е, скільки на цьому автомобілі можна заробити в таксі, яка є різниця між Фабією і Теслою в таксі, чи вона реально велика між стандартом і бізнесом. От це цікаво даже особисто мені. Я думаю, вам буде також це цікаво. Тому сьогодні ось такий випуск. До машинки я ще звикаю, стараюся обережненько їздити, тому що я поки себе почуваю не дуже впевнено. Але, ну, в загальному мені цей автомобіль дуже подобається, він мені зайшов, він, звісно, блін, і бистрий, і, ну, але він великий. Він бистрий маневрений клас, але він великий. Після маленької машини мені треба, ну, час, щоб звикнути. Якось отак вам все розказав, розповів. Е, ви мені пишете, до речі, що в мене контент ерунда повна. Друзі, підписники, не підписники, просто глядачі, ті, які мені постійно пишуть якусь ерунду. Дивіться, а, я навчаюся. Я поки навчаюся. Ви розумієте, що, зрозумійте, що в мене одна робота, е, друга робота, друга робота. І знімати можна рахувати, що це є третя робота. Вибачте, в мене не, немає часу, ну, там, монтувати дуже якби класно, да, там, я розвиваюсь. Я все, що можу, я роблю. Я думаю, що чим далі, тим контент буде цікавішим і якіснішим. Ну, во всякому случае, я стараюсь. І на перспективу так, а вже ж я буду старатись робити все краще. Якось так все вийшло. Дякую за перегляд. Пишіть, дзвоніть, я на зв'язку.